дванадцяте серпня, і це CryptoShorts. Трейдер Юджин. Ринок, можливо, наближається до вершини, волатильність посилюється, можливостей для швидкого заробітку стає більше. Але завжди пам'ятайте про таймер, який відраховує час. Обсяг торгів ф'ючерсами на Ethereum на C M E у липні досяг рекорду ста вісімнадцяти мільярдів доларів, зростання на вісімдесят два відсотки порівняно з попереднім місяцем. Згідно Farside, приплив одного мільярда за вчора в E T H E T F в США втримав монету на тижневих максимумах. B T C має теж позитивні цифри, але вони не вберегли від падіння нижче ста двадцяти. CoinShares. Схвалення чотириста один K у США стимулює чистий приплив в п'ятсот сімдесят два мільйони доларів у фонди цифрових активів за тиждень. Vanguard стає другим за величиною власником Strive Вівека Рамасвамі, який перейшов на стратегію зберігання біткоін. Vanguard поки відмовився від створення E T F та накопичення напряму, але скупають акції компаній, які цим займаються.